Доброго дня! Відеовідгук для магазину Allo. Покупав Powerbank Baseus на 20 тисяч мАч 15 Вт. Коштував він 1499 гривень, але зі знижкою мені вийшло 1199. Сам Powerbank, замовляв я його онлайн, забрав у магазині. Прийшов він за один день. Добрий павербанк, мені подобається. Покупав я його у грудні 2024 року. Вже пройшло півроку. Дуже виручає. Є порти, 4 порти, два порти USB. Вони 5 вольт 3 ампера. Є мікро USB для його зарядки. Він 5 вольт 2 ампери. Ці виходи 5 вольт 3 ампери. І ще є вихід Type-C. Він 5 вольт 3 ампери. Може заряджати і сам Powerbank, та можна заряджати якісь гаджети. Тобто він працює як і на зарядку, так і на віддачу. Коробка теж така гарна, добра, красива. У комплекті були наліпки. У Baseus завжди красиві наліпки є, може кудись їх приклеїти. І сама інструкція. Ось така коробочка. У комплекті йшов USB, micro USB для зарядки. Але я заряджаю Type-C потужною зарядкою 5 вольт 3 ампери. Заряджається він десь около 6 годин, якщо він повністю у нуль. Порти видають 5 вольт. Якщо подивитися на тестер, Алло, як завжди, на висоті. Я цим павербанком заряджаю різні гаджети, навушники, телефони iPhone 13 і iPhone 15 Pro Max. Потужно справляється, добре заряджає, ніяких проблем ні разу я не бачив. Можна через цей павербанк ще через перехідники запитати, наприклад, роутер та анушку. Якщо вимикають світло, щоб був інтернет. Ну, мені 15 Вт хватає. Тобто зарядити телефон, підзарядити у дорозі. Все він справляється. За ці півроку ні разу не підвів. Ще у нього є такий дизайн, такий екранчик інформативний. Ну, нелегкий. Тобто у кишені буде тяжко. А якщо у сумочці або у рюкзаку положив і пішов. Тут воно все гладке, а на передній частині лазерна гравіровка. Можна придивитися. Дякую, Алло, як завжди, все на висоті. Замовив, через день, через два вже забираю у магазині. Обслуговування на кращому рівні. Постійно є якісь знижки, якісь промокоди. Постійно купляю у Алло. Дуже подобається. Особливо в магазині, коли приходиш, вони всі ввічливі. Все дуже добре. Дякую, Алло. Дякую всім за просмотри.